Саджанці зоріньки. Також, дивіться, чудова коренева просто. Бачите самі, так, п'ять, шість, сім, вісім, всі дев'ять, десять саджанців. Ось, дивіться, на десяти саджанцях який пучок коріння. Динька. О, трішки так, ось менший. Також саджанці є, де тонші менші, а також чудові саджанці. Це у нас динька. Саджанці клубнічний. Також дивіться, яка мочковата коренева. Також чудовий саджанці і приріст, визрівший на всю длину сімдесят вісімдесят сантиметрів. І коренева. Гібридні форми кашича. Кожен саджанець пробіркований. Дивіться, подарок Харкову. Ось така якість саджанця. Дивіться, по три саджанці. Це подарок Харкову. І тут трішки далі дивимось подарок, подарок Дніпру. Находимо і також прокопавши, тепер просто ми витягуємо. Ось саджанці подарка Дніпру. Це не укривні форми кашича, і зараз ще марка. Марка кашича. Ого, тут взагалі дивіться, яка коренева. Просто земля. Подивіться, які якість саджанця. Просто чотири саджанця, що вверх, що низ, марка. Рембо. Також дивіться, все чудово. Кожен саджанець з чудовою кореневою системою, навіть ось тоненький саджанець приріст, але також дивіться, яка розвинута коренева. Ось корінь. Це в нас Рембо. Полонез п'ятдесят. Також дивіться. Кожен саджанець ми копаємо підряд. Ну що ж, виноградна шкілка викопана. Як бачите, якість саджанців непогана. Ось такі прирости, коренева. Зараз будемо їх ховати в підвал, в опілки, а потім сортувати, відправляти. Ось така якість виноградних саджанців дві тисячі двадцять п'ятого сезону.